І так, всім привіт, з вами Лакі. Е, давненько ми вже не, не заходили на е, мій Standoff аккаунт. Е, і чому ж? Сьогодні я на нього зайшов. Звісно, м, нове обновлення, е, Beholder Gambit, е, літній івент дві тисячі двадцять п'ять. Ну і тут у нас появились якісь е, ігри Beholder. Не знаю, чому написали Бехолдера, але я думаю, що правильніше би було би сказати Біхолдера. Ну, буду його називати тоді Бехолдера, е, як його переклали розробники. Е, Получається, це острів десять Island. Ігри Бехолдера. Поїхали. Буду грати я перший раз, я поки що не знаю, що там буде відбуватися в катці. А, ігри Бехолдера, серія випробувань, де важливі е, кмітливі. Е, де важливі кмітливість, а, швидкість і майстерність. Кожен раунд новий етап, де всі гравці заробляють очки. А переможець отримує найбільшу кількість балів, бла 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 бла. Угу. І тут ще якісь штуки є. Оці три квадратка. Пройди всі випробування, кожен етап перевіряє е, різні навички. Заробляй очки, чим кращий результат, тим більше балів ти отримаєш. Стань переможцем. Ну і бла бла бла. Коротше, я появився в якійсь камері, це я так зрозумів, перша гра. Ось мої противники. А, тут ми на команди по... на команди. На команди поділились. Ми тут зараз будемо, походу, Маха... Махач буде у нас. Бам. Походу буде реально якийсь махач, я не знаю. Походу. Е! Куда? Бам. Ой, лагаєш. Так, вісім секунд і раунд починається. Йо-моє, що це таке? Ай. Ага. А, ну паркур, получається, зараз. Ну, давайте. Е, так. Оп. А ну, звалив. Ай, блін. Капець. Ладно, я тоді в бік пішов, тому що в центр якось не дуже вигідно йти. Та блін! Щось я взагалі розучився паркурити, йо-моє. Тут уже там тіпочки проходять. Ладно, давайте теж, знаєте, не давати заднього. Ага, а тут як? Тут так само, да-да-да. Е, по краєчку. А я допригну? Я допригну. В. Я допригну в. І тут у нас. А що тут робити? А, тут уже вхід кудись. Тут пролізти треба. Ага, і тут фініш, так? А, це ще не фініш.
Йо-ма-йо, одна хвилина лишається. Ме... А, це чекпоінт був. Скоріш за все. Так, а куди мені йти? А. Наверх. Получається. Ну, я в паркурі не дуже, окей. Признаю. Стоп, а може зразу, в принципі, допригнути отак от, оп. Все. Оп. Все. Окей. Фух, завдання виконано, я пройшов далі, получається. Ага. Тут е, ще можуть приєднуватися гравці нові. Ну, поки що ми двоє пройшли, а назад ми вийти не можемо. Окей. У нас такий бар'єрчик з дизайном під дехо... біхолдера. Кажу, дехолдера, біхолдера. Угу. І якісь дверцята, які поки що не відкрилися. Ага, зараз будемо бачити. А, я його бити не можу, братанчико. В нього такий самий ножичок, як в мене. Бачите, ми тут, знаєте, небагаті люди. Мелонті у нас сто якихось очків щось заробив. А, кожен сам за себе, йо-моє. Скільки у нас? Окей. По очкам. Ай-яй. А що тут є щось? Я бігаю по карті, взагалі не розумію, що тут відбувається. Меленькі. Ай, блін, то я ж тільки заспавнився, я хіба не мав бути в щиті? Там уже і ззаді мене, і переді мною. Ой, бляха, у мене тільки чотири кіла. Перезарядка. Скромна перезарядка, давай, вилітаємо. Окей. Блін, префом не вийшло забрати, обідно, то як? Мене тут Мелонті кошмарить дуже сильно. В нього вже одинадцять очків. У мене. Ну, у мене теж одинадцять, але він мене в любу секунду зараз пережене. Окей, ножом. Взяв дванадцять. чотирнадцять.
Окей, мене зверху били. І я получаю сто поінтів. Вириваюсь на перше місце, йо-моє. Мість ілюзія. Деякі платформи. Ага, блін. Ага. Бам. Ну, окей, ладно. Ой-ой. Ризикують. Чуєте, ну давайте ви там перші пригайте, я, ну, я боюся першим пригати. Ого, чуєте. Він ніби просто побачив, знаєте, які платформи робочі, які ні. Остання платформа, чуєте? І я пригаю от сюди, я не вгадую, блін. Жесть. А яка остання, чекай? Чекай, я пам'ятаю, я пам'ятаю, братанчик за мною. Yes! Ну, я не перший, але я прийшов другий. Знову Меленті, Мелонті мене виграв. Блін, вісімдесят очок. Ну, поки що Мелонті мене точно виграє. І у нас тут лабіринт. Знайди вихід з лабіринту, бла-бла-бла. Я піду направо. Направо. Угу. Цей туман, дам підказку розробникам, нічого не дав. Хоча. Ладно. Двері не відкриваються тут, тут. Е- можливо, глухий кут буде. Ага, тут я назад, скоріше за все, вернуся. Ні, туди я не піду. Я знаю, що. Чекай, ззаді що у нас тут? Двері? Блін, я думав, вони зараз відкриються. Я, типу, знайшов вихід, але я нічого не знайшов. М-м- ага, сто тридцять чотири. Число. Знову Мелонті. От Мелонті ніби шахрай якийсь, знаєте, він шахрує. Ну ладно. Він завжди знаходить вихід. Що це за фігня, а? Та йомаю. Та що ж таке? І знову глухий кут. І тут. А тут що? Опа, похоже на вихід. Тут теж глухий кут. А тут що у нас? Піду направо. Вже всі три знайшли, йоме. Треба було зразу за Мелонті бігти. І тут теж не вихід. Стоп, а точно тут не вихід? Подивіться, ніби от вихід. Ладно. Е, що тут у нас? Направо тоді підемо, я не знаю.
Ой, скоріш за все, вони мене не дочекаються. Я просто. Я чую їх, вони за стіною. Я близько. Yes, я виконав. Е, я прийшов останній, мені сорок поінтів. Обідно, навіть дуже. Так, я вже. Блін, на, ме- на мене ціляться гади. Ай! Ай! На мене закидують проти мене просто гади. Е. Де я? А, о. Бам. Бам. Так, а в чому прикол? А, тут типу на. Чуєш, давай. Окей, я одного вбив. В принципі, нормально, так. Та блін, ну. Як я нікого не зриваю? Ну, коротше, ні, бій на гранатах це не моє однозначно. Підірвав. Окей. А от туди закину тіпочку. Ай. Та блін. Мелонті достав уже, а ну. Мелонті, йди сюди. Я тебе чуть підірву отак от, оп. А чи я. Я, блін, не Мелонті, а де Мелонті у нас? Я хочу зараз Мелонті підірвати. А, став в кут, забився, бляха, його там нереально підірвати. Давай, давай. А ну чекай. Бляха. Окей, підірвав. Але не я, на жаль. Ай, блін, зараз сам себе, бляха, підірву. Бляха, я... Коротше, я сам себе підірвав. А, ні, не сам. О, я. Коротше, мене забрала, я, коротше, розміняв тіпочка. Ай. Ай-яй, по мені дуже багато типів стріляють. Давай, давай, давай. Блін, знову я друге місце. Ну, окей, хоча б в якомусь випробуванні я зайняв е, перше місце. У мене рахунок триста вісімдесят. Я рахую, що, ну, непогано. Ага, у мене виконалося завдання. Дуже приємно. Угу. Угу. Ну, окей. Е- ну, йдемо, окей, другу останню катку. Я думаю, можна піти ще другу каточку зіграти. В принципі, сам режим він непоганий, але мені, чесно, щоб прям залипати в нього, я думаю, що ні. Я думаю, та сама закладка бомби або, наприклад, ем ем набагато краще, чим ось цей от режим.
Так, а це щось новеньке, до речі. А що це у нас таке, а? Угу. Е, куда? Тут якісь, не знаю, тут люди думають, що вже катка почала, чи що, забились, блін, в угол. Ага. Ну все, получається, хто в углі, той. Той король. Е, так, почекай, а, то, а тут же ж неважливо, який рахунок. Тут же ж пофіг вообще. Яка різниця вообще, який рахунок? Бам, бам. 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 Окей. Ага. Вибухові острови. А от такого ми, до речі, ще не бачили. Ай, блін, а? Що? А, ну так пофіг, в принципі, ні? Та ж, блін, та пригай, йомаю, я ж пригав. Чо ти такі гади, а? Ах. Ладно. Та блін! Я вообще, напевне, не дойду до кінця, бо це жесть просто. А, а, й- а куда? Куда я мав діватися? Получається, тут є два варіанти, куди пригати. Окей, ну. Ні, ну блін, ну я ж підпригнув був, алло, що за фігня? Ой, блін. А тут через блок не можна пригати, ні? Та блін! А! п'ятдесят секунд, йомою. Та ти прикалуєшся! Я, блін, майже до кінця був дійшов. Я, по, по суті, на такому тупому злився, це жесть. Ну, конечно. Окей, останні сорок секунд. Я мушу це пройти. Ні, але оці от вибухові острови — це жесть. Це просто жесть. Я не знаю, як, як вообще в них грати, бляха, тридцять секунд. Ну, я пригаю, воно просто не пригає. Я не знаю, як це грати. Ну, ха-ха-ха. Тут ніхто не пройшов майже. Просто ніхто. Ні, чесно, я би хотів повтор. Я би хотів повтор, чесно. Ну, да, тут, конечно. Ой, я друге місце. Ну, в принципі, як завжди. Приховані мішені, що? А я, бляха, я не встиг прочитати, йома. А, так вот же ж. А, ні. А що робити, алло?
А вот же ж, вот же ж вони. Такі от штуки. От такі от штучки. Ну давайте в приміщеннях шукати, їх же ж по-любому тут більше. В приміщеннях, можливо, зверху десь є. А от, братішка, оп, оп. Ще десь є, може. Є, правильно. Сюди. Ага, вот ще одна є. Окей. Це типу, хто більше виб'є мішенів, чи як, чи хто більше знайде, скоріш за все. А де? Так нема більше. Та певне, не, нема. Але почекайте, я ще не піднімався наверх. А, блін, ні, там я був, походу. Походу. Можливо, хто швидше всі виб'є мішені, можливо, я не знаю. Можливо, до речі, так. Угу. На верхах нема. А тут я вже бачив її. Ну, ніби все. Ніби все. Але таймер йде, чуєте, отут ще одна. Ціла ви... Виконана. Йомаю. Ну знову, бляха, я останній. Ну я, в принципі, тут не спішу, але хочеться виграти, знаєте, хочеться виграти. Але, блін, вибухові острови це прям щось. Окей, я ще не був. Де я не був? М-м, а можливо, вже на початку є, чуєте? На початку нуль. Ну, я думаю, що все. Я думаю. Ну, блін, де? Напишіть в коменти, де я пропустив ще якусь мішень. Я просто не знаю, тут ніби немає вообще ніяких мішень більше. Та це не чесно, бляха, ну попрятали кудись, я не знаю. О, а в, в лазерній кімнаті, до речі, я ще не був. Я думаю, це прям жесть. Ну тут easy. Та блін, знову ти перший, гад тупий, я тебе зараз заріжу. М-м, ладно. О, тут є ще спуск. Тобто можна було піти або наверх, або на низ. Ну, я входу на низ не бачив чомусь. А ти тут будеш взагалі починати, типу, спочатку проходити чи ні? Ну давайте швиденько, це ж взагалі легка штука. Ну, ладно, реально, оці от лазери це дуже легко проходити. Давай, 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 давай. Ти зможеш. Ну, чо так довго?
О, все, от тепер всі. І знову вісімдесят поінтів. Ну, звісно ж, Лакі буде другий. Кожен сам за себе. От таке от мені вже подобається. А куди ти префаєш? Що? Ладно, дивно. Куда той побіг, бляха? Ой, чого в мене приціл так тупо скаче? Це просто жесть. Ще й тіпів вообще ноль. Шо? А. Е, попадай, блін. Ну, конечно, тип просто префає. Що за фігня, бляха? Тип даже мене не бачив. Ш... А що? Як це грати, коли ти, бляха, типу в бошку стріляєш, і воно просто не засчитує. Гад тупий, бляха. Понаробляють кілів, бляха. Ай. Тут, і, тут як будто ви вообще сама неудачна карта. Вообще, от прям сама неудачна карту підібрали для, типу, сам за себе. Тому що тут нікуди не можна спрятатись. Ну, тобто тут реально дуже погана карта. Як на мене. Ну це, блін, ну а як? Як я маю тут грати? Тут просто треба надіятись на удачу. Тим більше тут вони просто на. На рандом просто спавняться, я не знаю, де вони будуть. Типи вже там за чотирнадцять кілів, бляха, понаробляли собі. А я бігаю з п'ятьма кілами, бляха. Ні, от тут сам за себе мені чесно не сподобалось. Добре, що я хоч у ньому минулий раз зайняв якесь там перше місце. Ну, п'ять секунд, на що я можу надіятись. Ну де ті, бляха, я його чую, він по мені стріляє. Ні, бляха, його нема. Лабіринт. Е- я просто за кимось піду. Я, чесно, хто тут самий сильний, оце во. Ну, і, допустим, я піду за цим типом. Я просто хочу от, ш- просто двом. Щоб ми, типа, двоє ганяли. Глухий кут, блін. Ладно, я, коротше, знаю, як знайти вихід, тому я зразу просто побіжу вперед. Я знаю, як знайти вихід. Знайти вихід тут дуже легко. Просто треба бігти от в ту сторону. І чим ти далі, типу, туди біжиш, тим ближче ти, ну, там буде вихід. Ну, якщо, звісно, вих- виходи не спавняться в різних місцях, тому що якщо реально от виходи спавняться десь там в рандомному місці, да, допустим, то це буде капець як складно.
Уже хтось знайшов? Та блін, ну чому я завжди останній? Знаєте, ніби от навіть цього разу не тормозив, не шукав, знаєте, якось повільно. Але все одно я. Ну як це працює, я не розумію. Блін, але факел тут, звісно, красиво горить. Окей, що тут? Уже всі добралися, я третє місце. Ну, най буде вже, ладно, третє місце, ну, хоч останнє. Окей, я попробував ще пару нових ігор. Ось. М- ну, мені сподобалось. Дві катки, я думаю, це достатньо, щоб провірити, які тут ігри є. Я думаю, ну, сто відсотків достатньо. А які тут заданки у мене? Угу. А, і вбити тридцять ворогів. Зрозуміло. Що ж, друзі, давайте я тоді що роблю? Я отак от роблю кнопочку бам, бам, і я виходжу. Якщо вам сподобався цей режим, чесно, мені він сподобався. Мені він дуже сподобався, але якщо вам сподобався, напишіть в коментарі і поставте цьому відео лайк. Е, ну що ж, е, ставимо лайки, кому не важко, пишіть коментарі. Ну і, звісно, не забувайте тикати на дзвінок, щоб не пропускати інформацію на моєму каналі. На цьому все, всім удачі, всім покеда.